Всім привіт, друзяки! Прийшов час потроху представляти свій матеріал. Є 15 пісень. І ось одна з них перша. Називається Америка. Або Боже береже Америку.

Чому Америка, чому б нічого заважає, Бажати добра Америка, країна, мрії, країна безкрайніх можливостей. Ми вже знаємо, що скажуть скептики, це мертвий край, там нічого немає, нехай живе та процвітає. Прекрасна земля Америки, ми любимо тебе, нам набридло боятися, ми хочемо ясності, нам потрібно в собі розібратися. Боже, захисти землю від поганих людей. дай нам розуму силу жити, красиво, робити добро усією душею любим. Хай грай, та посміхаються щасливі Боже бережи, Боже бережи, Боже бережи Америку, Боже бережи, Боже бережи, Боже бережи, Америку, Боже бережи, Боже бережи, Боже бережи, Америку, Усіх дітей боже. Чому Америка, чому сама Америка? Усі питають, чому би ні? Із Америки прийшов цей чудовий хіп-хоп До нас кожен може піднятися, якщо вогню вистачає, обмежень немає. Це тільки страх. Що любити нам за Ми зачиняємось. Щастя це просто якщо не ускладнювати життя, прекрасне, якщо не чекати багато. Щоб зайти на гору, нам потрібен час. Не буде нелегко, лиш ти скалелас. На горі все вишній, не думай, просто будь ближче, рухайся, простіше, знизу мертва тиша. Може захисти землю від поганих людей, дай нам розуму силу жити, красиво, робити добро усією душею любити. Нехай грають та посміхаються щасливі діти. Ми як щасливі діти, граємо, граємо, грай і ти з нами. Боже бережи, боже бережи, боже бережи, Америку, боже бережи, боже бережи, боже бережи, Америку, боже бережи, боже бережи, боже бережи.